O, sen yanma, yanıqlama tenime, aydın ateş kibi tenim aydınlandı.
Останній монолог Мавки кримськотатарською мовою читає Абібула Сеїт Джеліль, який переклав передмову видання.
Temiz büllür şarap kibi oynaqlap, uçqunları ile bol-bol qanatlandı.
Він викладач кафедри тюркології Київського національного університету. Каже, лісову пісню переклав його викладач, письменник, літературознавець Юнус Кандим, який нині покійний.
Для нього не було проблемою знайти саме такі форми, які в точності відповідають оригіналу за рахунок художніх засобів кримськотатарської мови.
Переклад Юнуса Кандима видавався раніше. Загалом драма «Феєрія» перекладена майже 30 мовами, каже доктор філологічних наук, упорядник двомовного видання Сергій Романов. Лісову пісню називає головним твором української літератури ХХ століття.
Текст українською мовою лісової пісні ми готували до 14-томника, який теж зробив наш університет. Це оновлений текст з новим абсолютно нотним станом, з відновленою мовою, графікою тексту. І ми вперше його представляємо в нашому проєкті.
На презентацію книги приїхав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Ми будемо просити певну кількість для окупованого Криму. Ми будемо передавати в Крим, щоб люди там бачили, бо крім такого, знаєте, естетичного, літературного значення, це має ще таке моральне і політичне значення. Люди будуть бачити, що на материковій Україні всіляко підтримується кримсько-татарська мова.
На Волині проживає три родини кримських татар, розповів Сервер Зайнедінов, голова громадської організації кримських татар в області.
Українки. Я тут навіть бачу риси, <clears throat> знаєте, таке становлення політичної нації. А скажіть, ми до всіх цих событий, я маю на увазі до майданівські часи, що ми знали один про одного? Взагалі, майже сказати, нічого. В Криму було зелене світло всьому російському, руському міру, так званому, да, і українці мало що знали об кримських татарах. І я вважаю, це дуже-дуже чудово, це знаково, коли ми пізнаємо один одного.
Проєкт двомовних видань лісової пісні розпочався 10 років тому. У парі з українською твір вийшов польською, німецькою, англійською, білоруською і зараз кримсько-татарською.
Свідомо ми обрали цього року кримськотатарську мову, бо хочемо в такий спосіб зробити промоцію кримськотатарській мові, культурі, ну і такий жест підтримки з нашого боку кримським татарам.
Зі слів Юрія Громика, двомовне видання кримськотатарською і українською лісової пісні Лесі Українки не для продажу. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.